Так, друзі, знайшов я час прибрати в нашому погрібі, так як ту ранню картоплю, яку ми викопали, ми поставили на сходах, але вже час її спустити сюди. І також інші сорта картоплі, які у нас там є, також будемо спускати сюди, тож треба тут все прибрати, бо у нас тут ми давно вже не прибирали. Фух, так що починаємо.
Синок, а що тут робиш? Я прийшов, вправляюся, там воду тягаю відрами. А ти щось тут чудиш.
Це ж салко спеції.
Де воно те салко? Давай вже будемо його куштувати. А що ти йому робиш? Будеш в холодильник ложити чи що?
Да.
А воно там не спортиться? Не должно, да? Зрозумів.
Та ну не, ну все, я там витягну, не буде.
Не буде? Ну відкрий.
Давай попробуємо.
Ну, а ти казав не буде, диви. Це ж диви, супер вакууматор, диви. Диви, і запаює, а ти казав не буде. Все працює.
Ось так у нас вийшло. Мені подобається, стало взагалі набагато краще, а зараз ще вскрию його лаком, буде взагалі супер. Так що поїхали.
Так, стіл вже покрасив, тепер переходжу до лавок.
Короче, що у нас по мухах? Препарат допомагає нормально. Вон яка куча насобиралась їх. І на заборі висять. Ось сюди на заборі сплять. І тут ось сплять прямо на заборі. І тут ось куча мух. Ну, добре. Працює добре. І тут ось от відпочивають.
Так, друзі, дивіться, хотів показати, ми до цього коптили бройлерів, а сьогодні у нас свининка. Дивіться, у нас тут і м'яско сьогодні, раз, ще ось, там ззаді підчеревинка, також реберця ось. Дивіться, як все гарно. Зараз у нас закінчився процес копчення. 5 хвилинок провітрим ще з камеру і все, я включаю парову варку і будемо доводити до готовності. Зараз у нас в продукті 60 градусів, треба десь 70. Ну, ми робимо 71-72 десь так. Ось таке.
Тато повісив, дивіться, як гарно воно висить. Рядами так. Раз, два, три.
Так, друзі, є у нас тут таке місце, де ми дрова ось пиляємо. І тут у нас, як зазвичай, скопилося багато всякого мусору. Це треба все повигортати, що не потрібне віднести. Це, наприклад, спалимо, взимку треба віднести також до дров. Ну, поприбирати хочу. Так що поїхали.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Так, оскільки у нас свиноматку ми здали цю, то треба на її місце нову. І ми там придивились, там донька манюню є. І заведемо її зараз сюди. Вона у нас в тому сараї, так що поїхали її переганяти. Так, ось вона у нас. Так, ні, це кабан.
Це кабан.
Воно вона.
З нього не вийде свиноматка. Давай.
Давай, пошли. Скільки вона? Кілограм 120 важить, 130.
Не знаю.
8 місяців. Виходь.
Да, так, це і 7 місяців.
Да, виходь, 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 виходь. Виходь. Видиш, якщо що, в ту сторону вже хамон у нас буде, повертаємо, так.
Так а там відкрито, не піде туди? Відкрито. А, да, закриє.
Не закриє.
Так, закриємо тут, щоб двір не пішла. Зараз. Раз і все. Давай, давай.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо.
Тихо, тихо. І от ти йдеш той сарай, диви, що я зря ноги за тебе вимив. Не дає жопа, поняв, щоб я закрив. Ну посидиш трохи, та встанеш, та будемо йти. Перекуриш, зараз освоїшся. Да. Ну всі. О, муха, можна я її улетіла? Давай.
Так, ну що, йдемо чи ні? Бо вона щось там таке заходить воно. Як дощ піде, то намочиться. О.
Пошли.
Лопату збивати не треба.
Ага, піде.
Все, пішла. В бані вода є, якщо що. Зараз помиємо, може і так. Алкан. Взяв ось інструмент, щоб, якщо що, не пішов в посадку.
А ти ж хоч її прибий чи що?
Це що в посадку не пішов інструмент.
Ти сарай, диви.
Пошли.
Манюня, повертайся, бо піду возьму каструльбек. О, о, протікає цей.
Бак, бак.
Бак тече.
Очікуємо.
Може піду на всякий случай, синок, возьму це.
Каструльку. Панамочку возьмем на всякий случай. Не-не-не. Пошли, пошли. Не-не-не.
О, закривай, закривай, вона закривай, бери ту здорову, викинь її за двір. Забери тепер.
Куда вона пішла? Щас.
Викинь сам. Не надо сюди.
Куда? Дивіться, куди зайшла. <laughs> Так це ж.
Не надо, Андрюха, а це ж ти рулював, іди ти її витягай отсюда з поддону. Давай, вилазь. Вилазь, вилазь. Вот так, сейчас поламає всю стройку.
Ой, Андрюха, тут на стіл не поламав.
Я поки тут знімаю акуратно.
Понял, ну між бочкою, а ну вернись чуть-чуть. Все, заходь, наверное, всередину. Давай отак, обійди. Во, Андрюха тобі рулював погнав.
Обходь, обходь, час.
Отак, во, починаєш ти мені психи свої показувати.
О. Не надо нам психи.
Ось от твоя загородка.
Не, не,
Прийдеться міри приймати.
не, не, не. Пошли.
Давай, ось, ось твоя загородка, ось. Давай, давай.
О, о.
Ти будеш самий лучший свиноматки у світі.
Все. Так, все, швиденько перегнали.
Получилося краще, чим я думав. Я думаю, кілограм 130 важить. Ну, їй 7 місяців і можна буде тепер, як його правильно, підливити її в охоті і будемо її парувати. Може, одну охоту пропустимо чи дві, подивимося. Бо я за нею не слідив. А тепер буду слідкувати. Да? Звірюх.
Так, друзі, хотів підзняти, дивіться. До того, як ми поставили тут корита, то ну, корита стояла ось тут. То вони ходили в туалет і там, і тут також ходили. І було невдобно, і там вивозиш, і тут вивозиш. Потім поставили сюди корита, дивіться, тут вже не ходять в туалет. Можливо, тут, ну, як бачите, трішки ходять, і вони самі все вигортають. Дивіться, як зручно. Оп. І все тут, тільки прийшов, вивіз. Тому що жарко вони натоптали, самі трохи обвалюються, щоб не так жарко було. Тому воно тут і є. Але раз зручно так. Вивіз і все.
А що? Не, не їдемо. Та що, хочу піти там трошки переставити кормушки, трошки незручно насипати корм. І зараз покажу, чого незручно. Бо впершу так воно нормально сипнув і все. А в другу трошки далекувато. Тікай. Чуєш, а ну, Андрюха, дай цим чунім-муням трохи кинь сіна, бо вони ж не дадуть мені підійти, будь ласка. Я їм так сьогодні смачно полив, щоб не так жарко було. І воно тут. А й лопатку захвати, будь ласка, Андрюх. Куди ти, де ти пішов? Ось, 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 ось тут двері. Заходиш, береш сіна. Сіна, я сказав, не соломи, сіна. Бере, бере. Та й довго ж. Ти не загубився там?
Так. Сюди кидати?
Да, от туди трошки далі, може вони. Покамість не тягатимуть мене за штанці. Ого! Трошки. Так тільки може дощик збоку залетіть. Ну я, якщо що, його чимось накрию. Як дуже боковий дощик. О. Отак буде хорошо. Ручки собі не зіпсувати. О, диви. Супер Маріо получилось. І все, зараз їм насиплю. І пішов. Щось вона жара така, що вони оце вчора мішочок вкинув. Вони їли його цілу добу. Це, так сказати, по кілограму. Не хочуть, жара, не хочуть їсти. О, і так буде. Так буде зручно, мені кажеться. Насипай тоді трошки туди і відро сюди, і все, і вони будуть його. Їм буде зручно. Ти знімаєш зараз? Молодець. Диви, той сарай насипали, цей не треба, і все. І там один нас ще залишився. Я став туди відро. Отак, чик. І все.
Що висипати?
Да. Все. Та як з такою жарою, що вони їстимуть, як була нормальна погода, блін, два мішка. Або й більше двох. Що ти падаєш з них? Містер Йосемос?
Так, зайшли ось до відгодівлі, також щоб тато почистить поїлки. Так як розход води тут набагато більше, ніж у свиноматок, то тут чистим частенько, а раз у тиждень, так.
Раз у тиждень десь
А у свиноматок там у одної один раз почистили і все. Тому що, ну я ж кажу, не так багато води випивають. А тут наливаємо зранку і вечором дві бочки.
перекрутилось.
Так, і також цю підчистимо. О, там ржавчина, сміття всяке попадає. Все.
Кругленьке око. Ти вимазуєш мене.
Одна хвилина, все готово.
Свиня.
Що ти обіжаєшся, свиня?
Бігать за струєю, диви. Диви. На них лить не хочеться, бо вода не гаряча. І вони бігають за струйкою. Отак, раз, диви. І я їх отак між ними, а вони
Поливаємо поросят.
все равно хочуть, щоб рот набрати.
Да, не на них л'ємо.
Грають в квача.
Жарко сьогодні 36 чи скільки там показує, 37. Оце зараз сонечко зайшло, стало прохолодніше. Яке в нас сьогодні? 30 липня. Все, диви, красиво. Полив, вони довольні. Улибаються, як я. Все, їх так набагато легше. Бо свині не потіють, як ми. І он диви, як здоровий чик. Тут такі гарні вже у нас кіл по 90, да? Екземпляри. Он, я думаю, біга наступна, на майбутня свиноматка, кажу, наступна. А може і ні. Воно покаже, поки не дуже зараз видно. Потім залишу там, яких треба буде. На свиноматок. Ой! Холодний вода.
Що, поросята підкупалися, дивіться, гарні, блистять, особливо цей, зараз він повернеться. О! Покупаний! А, це вона чиста.
Як свиня, да?
Як свиня чиста.
Такі так само он полив.
І ці також полили їх. Чисті.
Та хоч трохи їх охолодили.